Всім привіт, глядачі і підписники мого каналу, а також новоприбувші. Сьогодні на огляді очисник повітря AENO модель А Р один С. По функціоналу продуктивність метрів кубічних метрів на годину чотириста п'ятдесят. Має він таймер на дві, чотири, вісім годин. У, у режимі сну двадцять п'ять децибел, гучність його, автоматичне визначення необхідних режимів роботи, чотири режими роботи: нічний, середній, високий та авто. Смарт-управління за допомогою мобільного додатку AENO, конструктор розумних сценаріїв, можливість встановити графік роботи та керування на відстані за допомогою програми AENO. Час очищення повітря тридцять хвилин. У Ф У лампа, Wi-Fi, керування підсвіткою, датчик С О два, датчик якості повітря, датчик забруднення, фільтра, сенсорний екран, керування те-, телефоном, чотири режими роботи, нагадування про зміну, заміну фільтра, голосове керування Siri, Google і Alexa. Попередній фільтр затримує великі частини, як от шерсті домашніх тварин та пил. Фільтр з активованим вугіллям видає органічні з'єднання з повітря, зокрема дим. Фільтр Хер, е, Хера, фільтр Ен тринадцять вловлює дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків дрібних частинок, як от цвіль, пилок, бактерії, режими мала потужність, режим сну чотириста дев'яносто один оборот на хвилину плюс-мінус п'ять відсотків, режим, середній режим вісімсот чотири обороти на хвилину, реж-, висока швидкість, потужність тисячу, тисячу п'ятсот двадцять сім обертів на хвилину. Комплектація його: очисник повітря, Хера фільтр Ен тринадцять, документація, гарантійний талон. І все. Так, перейдемо до детального огляду. Маємо сенсорний, сенсорні кнопки, включення, виключення, чотири режими. Це у нас зараз середній, самий високий, який дує тисячу п'ятсот двадцять сім обертів на хвилину. Режим авто і нічний режим. А друге, таймер дві години, дві години, чотири години, вісім годин і ві-, виключення. Зажати, якщо підключати до Wi-Fi, зажати на сім секунд, ви-, виб'ється Wi-Fi. Так, третє у нас підсвітка слабка, ну і середня, і більше ніякої нема. І виключення. І тут пишеться ще три секунди для, якщо у вас забруднився ф-, фільтр, в додатку пише там у відсотках, там сто відсотків буде забруднення, він, е, покаже, що він забруднений, тут за-, зажати три секунди, він виключиться. І у еф о лампа, вона там де знаходиться тут. Її слабко видно, ось вона світиться. От так ось. Зараз він в нічному режимі. Ну, вдень, вдень він у мене працює на середньому режимі і дуже чудово очищує повітря. За три доби відчутно стало чистіше повітря. Розміри його, якщо, якщо отак зрівняти з телефоном, ось такі в нього не, не маленькі розміри, доволі такі великі, габаритні. Зараз покажу вам фільтр. Так ось, друзі, дістав фільтр, ось так він виглядить знару-, знаружі. Так, перша сітчаста, друга HEPA фільтр. І всередині, як ми бачимо, не так багато, але є якийсь ву-, уголь, його якщо так потрясти, то він там шариками такими. Такий ось розміру окремо продається HEPA фільтр цей. Приблизна ціна його тисяча шістсот. Фі-, фільтр раз, раз в півроку, раз в рік, дивлячись, яка, яка ступінь забруднення вашого повітря. Все за-, все залежить від того, скі-, скільки у вас домашніх тварин, котів, собак, інших там. Ось так ось виглядить дно. Ось так воно. Вага його приблизно так з пів кілограма. Є ручки, щоб діставати. Ось він за три доби трохи є якийсь пиль. Пил. Ось така ось задня кришка. На ній також бачу ось пилюку. Так що він працює, щось всмактує. Отакий ось у нього фіксатор. Так ось він виглядить всередині. Ось якась щось недороботки якісь. Так всередині він виглядить весь прозорий. Задня частина, бокові частині все продувається. Ось так ось він виглядить там всередині. Ось такі ось, друзі. Для, е, сам шнур не дуже длинний. Десь приблизно півтора-два метри. Ось, ну так, нормально, два метри точно є. Так що, ну, шнур не короткий.
Ціна, за яку, за яку я його купував. Так, не можу поп... Ай, ладно, потім. Ціна його не дуже висока. Його конкурент Philips набагато більше коштує. Його ціна чотири тисячі сімсот гривень. В місті в наборі йде з фільтром. Я довольний. Підхо-, дуже допомагає людям, у котрих є алерги-, алергія на пилок, шерсть, всякі... А, також ось тут, я так зрозумів, тут якісь датчики повітря, забруднення. Датчики стоять ззаду, стоять вони. Так що, у кого є алергія, дуже гарний помічник в домі. Єдиний його мінус проти Philips те, що він, ну, так, в раза в два більший від цього. До речі, друзі, я його використовую іноді, зараз дуже спекотно влітку, і використовую його як таку собі підставку охолоджувач. Перевертаю його, підключаю зарядний пристрій, ставлю його без чохла, і він заряджається для безпеки внутрішнього, внутрішньої батареї телефону. Бо зараз така спека, плюс тридцять чотири, ось передають, то буде дуже прям таки зараз в комнаті двадцять, двадцять вісім, і коли батарея заряджається швидкою зарядкою, там двадцять п'ять, сорок, шістдесят шість ватт, то ви самі, друзі, знаєте, що воно таке, коли телефон аж, йому аж пече. Відкрив ось сайт. <clears throat> Ближайший кон-, ой, наклад стул. Ближайший конкурент у цьому AENO Philips А С нуль вісімсот п'ятдесят. Його ціна сім тисяч, і це, е, по акції. І так, що ми дивимося? У нього я подивився одразу продуктивність вдвічі слабіш, слабіша. Е, фільтр, я так зрозумів, в ньому стоїть фільтр той самий, і площа його така ж самісінька. Єдиний його великий плюс, е, такі два плюси, те, що це Philips, і, і в нього є гарантія. По-любому гарантія буде більша. І те, що він менший. Він сам по собі менший десь, ну, я не знаю наскільки. Ну, видно по тому, що він менший. Ну, кому, кого ще цікавить, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд відео, хто до кінця подивився. Підтримуйте український контент. До зустрічі.